Павло Козак в'їжджає на кріслі колісному через головний вхід палацу спорту, по дорозі минаючи афішу зі своїм фото. На цьому турнірі з баскетболу на візках Павло не просто гравець, він його організував. 6 команд з Харкова, Одеси, Києва та Львова, півсотні учасників, половина з яких постійно пересуваються на кріслах колісних. Провести такі змагання значно складніше, аніж для звичайних спортсменів.
Готельна інфраструктура і спортивна інфраструктура не є доступна. Тобто ми досить довгий час шукали готель, в якому можна було поселити стільки людей, які користуються кріслами колісними, бо проблема фактично починається з санвузлів. Тобто стоять душові кабіни. Який би готель ви не обрали, я можу закластись, що ви не знайдете більше двох інклюзивних номерів на цілий готель. Цей турнір спричинив фурор на рівні України. 15 років в Україні нічого такого масштабу не проводилось.
Марина Єлишева, колишня тренерка національної жіночої збірної, гравчиня «Харків-Баскет». Команда існує з 1994 року. Утім, тиждень тому зібралися вперше за 8 років у спортзалі за 60 кілометрів від Харкова, щоб підготуватися до турніру у Львові.
Мы переживали, что до кольца не спросят.
Переживали, що не докинемо до кошика, але нічого, руки пам'ятають.
Після травми у 16 Марина на візку вже 30 років. Команда для неї – це значно більше, ніж спорт.
В команде я 20 лет назад встретила.
20 років тому у команді зустріла чоловіка, одружилися, народила дитину, тренер наш кум. Так що у нас в команді родина.
Вот в команде.
Коли на майданчику знаходиться 10 гравців, які на візках, це дуже складно, і тут треба також мати і тактичну підготовку. Гравець і візок – це повинно стати одним цілим. Це як для звичайної людини його взуття, тобто, якщо воно підходить, то воно підходить.
Це не дешевий вид спорту, каже Максим Мішин. Ціна спеціального візка від 3 до 7 тисяч євро. Окрім транспорту та медичної служби, потрібно мати свою майстерню. Його команда багато років не тренувалася не лише через війну. Їхню спортивну базу «Авангард», розповідає Максим, у 2014-му просто знесли.
Сказали, будівля буде знесена, тобто вам треба забрати свої візки.
Відтоді з новим залом команді так ніхто й не допоміг. Попри багаторічну паузу без ігор і тренувань, харківські профі виносять своїх перших суперників – військових ветеранів з Київського реабілітаційного центру «Титанові» з рахунком 60-6.
Титанових тренує Дмитро Базилевський, відомий наставник та колишній гравець національної збірної. Він самотужки зібрав цю команду з хлопців, які проходять реабілітацію після важких поранень.
У нас є артилеристи, є штурмовики, є десантники. У нашому центрі протезують наших бійців самими важкими ампутаціями. Це саме високі ампутації біля плеча, біля 2/3 бедра. Прокидатися нужно, якщо о 9 тренування, то о 7, о пів сьомої, якщо ти на іншому краю Києва живеш. Тож, хто не ліниться, то от такі хлопці у нас і затримуються. І зараз у нас 7 гравців, додаємо ще, тобто кожен гравець – це на вес золота.
Наступний ранок після змагань. Павло Козак вже на роботі.
Пробую трошки підпружинити спиною.
У реабілітаційному центрі Unbroken у Львові він працює ментором та тренером.
Буває так, що людина за одну-дві консультації чи за одне чи два заняття, в неї перевертається все з ніг на голову. Хто відчув це на своїй шкірі, він цінує час.
Козак отримав травму у 6 класі школи і пройшов складний шлях, щоб стати професійним реабілітологом.
Я думаю, менше. Дихай. Я вирвався з чотирьох стін, попри те, що жив на п'ятому поверсі в будинку без ліфта. От. Я вступив в університет як перший студент, який пересувався на кріслі колісному на стаціонарну форму навчання. І я зрозумів, що дійсно краще часом гарно їздити, чим дуже погано ходити.
Майстер спорту і чемпіон з пауерліфтингу, Козак зі своєю баскетбольною командою «Титани Львів» програв у фіналі харків'янам. Проте перший за останні 15 років національний турнір з баскетболу на візках став його великою особистою перемогою. Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.